Всім доброго дня. Звернувся господар отакої автівки. Це у нас Scion XA. З проханням виготовити додаткового ключа. В нього <clears throat> був отакий ось ключ. Звичайний ключ без чіпа. Але йому понадобився ключ з кнопками. Виготовили отакий ось ключик. Значить, дивіться, натискаємо. Відкрити, закрити. І з'явилася кнопка паніки. Ну, отак. Оце такі ось є отакі у нас автівки. Робимо на всі авто без виключення ключі. Будь ласочка, звертайтеся. Місто Кривий Ріг, компанія Ali Key. Номер телефону 098 11 11 011.